Якщо
Так, сьогодні у нас на сесії присутній наш участковий,
посунуться, якщо підтягнуть, посувайтеся, що там.
капітан міліції.
Всі вмістилися.
Так, ну що, шановні депутати,
Добрий день.
заходять. Добрий день.
А є. А, є, є.
Численність депутатів нас дозволяє провести сесію. У нас скільки де? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, я дев'ятий, дев'ять осіб, які мають право на проведення чергової сесії. У нас за планом десята, чи яка у нас сесія?
До десяти.
Десята сесія. Да, Петрович. Да, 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 да. Да. Хорошо, давай. Так, на сесію прибуло дев'ять депутатів. вісім, частності, зараз Андрій підійде. Я не знаю, там з поважних причин, звісно, хлопці, бо Віталік носить Міндобриво. Ярослав, мабуть, на роботі. Хто там ще? Андрій Бой, чи цей Злочевський зараз підійде, його Валік підвезе.
І Аня Кушман.
А, Аня Кошман.
Вона не прийде, бо до неї бази зараз під'їжджають, сказала.
А, то вона пізніше підійде?
Не знаю.
Ага, ну, то така. Ну то що?
Розпочати, якщо Андрій, якщо не ждемо.
Розпочати? Хто за те, щоб розпочати сесію? Кворум є?
Ну, розпочати ж.
Так, скільки процент присутніх сесії?
А то хочу питання задати.
Давай.
Відеосйомка, це ми можемо? Чи не можемо?
Можемо прийняти в закритому режимі.
Якщо ваше, ваше рішення сесії, якщо ви більшість проголосує за закритий, пожалуйста.
Ми, ну, там вношу пропозицію.
Виносимо на сесію?
Давай.
Виносимо все.
Хто за те, щоб прекратити відеозйомки і, і в режимі закритої сесії провести
Це незаконне рішення буде.
Проголосуємо.
сесію?
Законне.
Закрита сесія вважається, коли нема присутніх е, запрошених сільських е, жителів села.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, сім.
Запрошених.
Хто проти? Три чоловіки.
Це рішення незаконне. Я, с- я не виключу відеокамеру.
Будеш, будеш виключати її, потім
Ні.
Я не згоден, щоб мене
оржа,
Я не
знімали.
буде
згоден.
І там,
обжалуватись.
Якщо буде камера, ми...
я тобі ще раз кажу, що я не згоден, щоб мене знімали.
Чуєш?
Е, Ви зараз знаходитесь у статусі депутата сільської ради.
Так. І я не згоден.
Я тобі розказую.
Я не знімаю вас вдома на подвір'ї поза межами сільської ради. Я знімаю вас на...
Ну то ви проголосували. Це законне рішення.
Це незаконне рішення.
Ну, обжалуйте.
Якщо незаконне, обжалуйте в суді чи до прокурора.
Обжалуєш там, ну.
Суд там чи прокуратуру, куди там хто.
Я не можу відмінити більше ста сесій.
Ну, хай хтось із вас присутній, хто голосував проти зйомки, встане і виключить відеокамеру.
Лічно.
Це камера не моя, я її не можу виключати.
Правильно.
Ну я проти того, що знімали.
Я, за, я знімаю сесію, а не вас вдома.
Чуєш? Як
Я проти, щоб ти мене знімав. Ти розумієш?
Ви депутат зараз.
Да. І депутат, то я тобі кажу, що я проти, щоб ти мене знімав.
Да. Ви публічна, ви публічна людина зараз.
Я не хочу, щоб ти мене знімав. І є в законі таке, що
Ти ж теж публічна людина.
Ну, так зні- ставте, будь ласка, ставте свою відеокамеру, знімайте, я не проти.
заперечується.
Ти ж теж публічна людина.
В тебе є документи на відеокамеру?
Єсть.
Є? Показуй.
Присутні, показуй документи.
Дома документи.
Біжи принеси, ми подождемо.
Хорошо.
Да. І будемо розбиратися тоді, да.
Хорошо. Хорошо.
Закон є закон.
Я її в ломбарді купив.
Ну, так,
Понятно.
Ну, ти біжи здай.
<laughs> Хорошо. Хорошо.
Ломбарді.
Добре.
Значить, все, Андрюша.
Ні, я не виключу відеокамеру, Леонід Романович. Ваше рішення незаконне.
Так от я- якщо це незаконно, ти сесію ігноруєш. Якщо моє рішення не моє це сесія, це прийняла сесія, то ти обжалуй це в суді.
Ні.
Так я Чи
Це виходить, будь-які рішення сесії незаконні, бо, бо комусь вони не подобаються.
Бо ти так не згоден.
Я маю, я маю право проводити відеозйомку.
Я ж тобі кажу, якщо це незаконне, твоє право, хто там ви пишіть бумагу.
То ви так само маєте право о, подати в суд, щоб я не знімав, е, оскаржити в суді.
Ні, ми маємо право закритися, а ти маєш право.
Ні, то більше-
Ні, ви не маєте.
Більшинство.
Ви не маєте права закрити.
Ви знімаєте людину. Ви маєте право знімати.
Так. Я сесію знімаю, не людину.
сесію.
Да, сесію.
Ну як, ви як направляєте в обличчя людині.
А люди ж люди присутні.
Цивільний кодекс почитайте, стаття тридцята чи тридцять третя.
Розумієш, що це Якщо ти не согласен, я ж кажу, обжалуй це в суді.
Можу.
Якщо я в чомусь повинен, сесія, це ж не я.
Поставте його десь на, на подоконник і хай знімає, якщо
Да, постав його
І хай знімає.
там щось.
Стіну, да, і знімає за
Да. Це ж сесія.
Чути буде, а
Штатива немає, я буду держати в руках.
вона наведена на мене.
Ні, не на вас, не на вас, не на вас.
Некомфортно.
Я тобі розказую, Андрюш. Ну, прийняла сесія рішення, не знімай.
Ти розумієш, що ти своїми діями зриваєш сесію.
Чому я зриваю?
Якщо ти це ще раз цю сесію ви зірвете, ви підете до прокурора.
Так, хорошо.
Гарантія.
То підемо разом тут до прокурора.
І, звісно, підемо. Тільки я буду давати свідчення, ти будеш відповідати.
Підемо. Я теж буду давати свідчення.
Шановні, можна з такими людьми щось робити?
Я маю відео, маю, маю право на відеозйомку проведення. Маю право. Зараз йде сесія, я не знімаю їх вдома, не знімаю їхні обіця.
Чуєш? Чуєш? Ти маєш право на що хочеш, але на те, що прийняла сесія рішення, ти вже права не маєш.
Вони публічні люди. Ні.
Ти зрозумів? Якщо це не так, обжалуй це у вищих органах.
Верховна Рада транслює свої сесії на всю Україну.
Чуєш?
Біла церква,
Ти журналіст.
У нас...
Біла церква
Ти журналіст,
Чуєш?
транслює свої.
Ти представник
ми не
Ко- Вони
ЗМІ? Ти
перешкоджаємо тобі.
мають акредитацію кожен жу-
представник ЗМІ?
Я вам предостав...
Чуєш, якщо ти будеш, ти запроси сюди.
видання.
Я вам предоставлю відео.
Ти запроси сюди
За-
Заходь, заходь.
журналіста, журналіста,
Заходять, заходять.
Бери стільчика там.
потім ми погодимося на твої зйомки.
Андрей, бери стільця сюди.
Тут буде журналіст, який покаже мені посвідку, що він журналіст. І я потім дам дозвіл на зйомку.
Так.
Звідки ми знаємо, які
Ви зрозумієте, чи- і що ти будеш, які зйомки ти будеш?
і який монтаж можна зробити із
Чесні, виключіть і все, а ні, проголосуємо, зараз вийдеш за двері. Що це за видумки такі?
Та й все.
Не можна зривати.
І тебе зараз участковий виведе за вухо, як молоду дитину.
Що це таке оце?
Це буде гарно.
Ти прийшов працювати, і ми сюди прийшли, це
Ні, то це буде порушення з, зі, зі, зі сторони влади буде порушення.
Я тебе- я тебе правильно?
Гулять тут, дивіться на тебе.
Це буде порушення вже зі сторони влади за те, що я...
Я тебе питаю, це буде правильно?
Ні, це буде неправильно.
Значить, все, виключи зйомку.
Андрій Анатолійович, ти хотів,
Так.
Наймеш сюди журналіста і буде приходити.
ти,
Та ми поставимо.
ти хотів регламент роботи сільської ради.
Да, ви роздрукували його мені на руки, дали регламент.
Я...
Зачитай, Ірина Васильівна.
Ні, мені треба на руки регламент.
Прийняли рішення в закритому режимі проводиться.
Я можу дати в електронному вигляді е, через те, що дев'ять друкованих аркушів, або компенсувати треба папір.
Я вам папір принесу дев'ять аркушів.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять принесу.
дев'ять.
Да.
Є таке питання, глава п'ята, питання дисципліни та етики. Дисципліна та етика на сесіях сільської ради. На пленарному засіданні промовець не повинен вживати образливі висловлювання, це всіх стосується. Закликати до незаконних насильницьких дій, використовувати своїх, у своїх виступах недостовірні та неправдиві відомості та допускати прояви некоректної поведінки. Головуючий на пленарному засіданні ради після попередження промовця про неприпустимість таких висловлювань і закликів або у разі некоректної поведінки має право припинити його виступ, а у разі нереагування на попередження головуючого позбавити його права виступу на пленарному засіданні з даного питання. Під час пленарного засідання Ради депутати не повинні заважати промовцям і слухачам діями, які перешкоджають викладенню або сприйняттю виступу. Це вже перешкоджання взагалі початку сесії даже. Якщо депутат своєю поведінкою заважає проведенню засідання Ради, головуючий попереджує його і закликає до порядку. У разі грубого порушення дисципліни або перешкоди проведенню засідання, головуючий може оголосити перерву або закрити засідання. Минулого разу було закрите, що нам знову закривати його? Ну тут є дуже багато таких нюансів.
Ну да, ну то ви не, щось не упомянули, що минулого разу голова сільської, сільської ради дозволив собі людей образити свинотою назвати. Ви чого там не, не, не сказали тільки, що це?
Зараз знову почнемо це перекидатися
То може всі люди почали
Так ви, так ви починаєте перекидати.
Вспомніть, як ви депутати обзивали.
Ви спочатку почали.
Хто? Коли це ми депутати обзивали?
Ви заходите, Андрій, ви заходите і
Коли? То нагадайте, нагадайте, будь ласка.
Я
Ну ми ж не для цього прийшли.
Ні, то давайте проведемо сесію спокійно та й все.
Давайте працювати.
Давайте, я ж за.
Виключай камеру і працюй.
Ви заважаєте веденню сесії, нам що, знову її закривати?
Повинен поважати трохи і людей же ж не тільки.
То я ж поважаю людей, ви ні.
Нам закривати сесію, ми її так не проведемо ніколи.
Ну, конечно, що ні.
Лю- Людей відриваємо від роботи.
Я можу вас попросити, щоб ви їх вивели?
А їх це, а їх, їх це кого?
Тебе.
Ну давайте, будь ласка, якщо, якщо це зі сторони закону законно буде, я вийду. Будь ласка, хай виведуть мене.
Дивіться, на рішення сесії питання виносилось по поводу відеокамери.
Виносилось. Ну я можу вам предоставити відео.
Ви, ви депутат, да?
Да, да, да.
Зрозуміло.
Я депутат.
Ну, сесія проголосувала.
Ну це, ну це, це незаконне рішення. Голосування.
Закривай камеру і вже.
Чуєш, якщо це не закон, я тобі кажу.
Скасуєте рішення сесії потім, якщо що, та і все. На цьому.
То хай проводять, а тоді відео, щоб було відео в мене якесь доказ, що вони голосують і все.
Та чуєш, я ти розумієш, що ти маєш сфабрикувати це все і що хочеш підставити.
Рішення сесії.
На це я повинна бути, на це я повинна бути людина, яка компетентна в цих справах. З посвідченням, що він журналіст.
Ми тобі не
Ти розумієш чи ні? Це ти шарлатан, а не хтось.
То це не образив мою, мою це, ні? Ні, це не образив.
Ти вже третій раз це робиш. Це шарлатанство.
Провокуєш.
Про- Депутати ввічливо просять ви- вимкнуть камеру.
Це провокуєш ти сесію. Їх вічно
А я вас, а я вам віч, я вам вічливо пояснюю, що я
Що вони
тобі ще раз розказую, ти повинен знімати журналіста.
маю право проводити відеозйомку.
А зараз виключаєш камеру.
Добре, давай, да, давай домовимося так. Ти звертаєшся в суд, що тобі депутати не Приходиш з рішенням суду, що се- суд тобі надає право
Заборонили.
Штатива береш, наводиш.
без, без рішення сесії і знімаєш потім після цього.
І все. Ну, я консультувався, тільки може знімати нас.
Студію зробимо.
Хто?
Ніхто.
Людина.
Кому дозволить.
Ні, да, людина обучена.
Приділив
А
І якщо сесія дозволить.
Ні,
Якщо закрита сесія, все.
це незаконно.
Ми... Так, хто за даний, що закрита сесія в нас?
В закритому режимі.
В закритому режимі. Все.
Ну, закритий режим, за- закрита сесія, закритий режим це коли нема при запрошених.
Нас ніхто не запрошував нікого.
У нас нема запрошених.
Правильно.
І в тому числі не допускається е,
То закрийте двері.
Відеосйомка.
відеосйомка на закритій сесії.
Все. Ви вільні. Закривайте двері.
На закриту сесію Верховну Раду не пускають журналістів.
Віталій, закривай двері.
Це сесія закрита?
Да.
А які будуть, а які будуть, а які будуть,
Тільки що
Тільки що Чуєш?
А де розписалися?
Проводимо свої сесії.
Розпишемося, не
то розписуйтесь, розпишіться.
Ти виключи камеру, тобі про тебе просять.
Я виключу, ви розписуєтеся, я тоді виключу камеру.
Прийшли чи що? Давайте
Да.
Що ви зібралися сюди?
Чуєте, це така
Що ви зібралися?
Одривали від роботи, в кожного є своє якесь. Ми ж не вільні.
Що зривають сесію, та на цьому закінчимо.
Чи Віталіка слухати? Та я не буду слухати. Якщо
Дивіться, шановні, не кричіть, ви проголосували.
Проголосували.
Напишіть список там, зазначте свої, хто проти, хто за, та і все на цьому. Правильно я поняв?
І все, і закриваємо сесію.
Що, я сесію закриваю.
Хай піде, хай знімає горобців.
То мені треба роздрукувати, зараз хвилинку. Маєте в виду поіменне голосування?
Так.
І мене голосування і сесію закриваю.
Господи Боже мій.
Що ж все одно проголосуємо, тільки час тягнеш.
Де ти бачиш, що це за люди? Як же їх людьми можна назвати?
Почнемо нову. Сесію зараз.
Поки там друкуються бумаги, я хочу задати ще одне питання вам.
Та ніякі питання відповідати І голова села не буде.
Та я все голові села задам. Я подавав депутатський запит ще восьмого четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Чому по цей день нема відповіді на мій запит? Дайте, будь ласка, відповідь.
Чуєш?
Чую.
Я взагалі на твій запит ніяких питань давати не буду.
Чому?
Бо ти негідна людина, яка достойна жити.
А ви знаєте, що ви своїми діями перешкоджаєте депутатській діяльності і порушуєте статтю і порушуєте статтю порушуєте статтю триста п'ятдесят першу Кримінального кодексу.
От який раз уже проведенні сесії. Ти мене, пожалуй, в суд на мене подай. А потім будемо розбиратися. Все. Є на це закон. Прокуратура, суд, Участковий.
Добре. Добре.
Да. От на це. Ти мене чого знімаєш?
Дякую за відповідь.
Хто тобі давав дозвіл на це?
А мені не потрібно вашу дозвіл зараз.
Проголосували, щоб ти не знімав. І людина заперечує, голова села заперечує, щоб ти не знімав.
Ти мені скажи, дай відповідь. Як ти думаєш в цьому селі жити?
А ви як думаєте, дайте відповідь?
Я
Аналогічно. Ви віддали садки в одні руки, віддали ставки в одні руки, забрали в людей землю.
Ти на ній ще нічого не проробив тут, тільки хочеш свою... Ти що, прийшов сюди свої амбіції задовольняти?
Ні.
Ми йдемо.
Ні-ні-ні, зараз сесія буде продовжатися. Чекай.
Не буде.
Не буде продовжатися, вже тут.
Я ставлю питання про, про заборону проведення відеозйомки засідання сесії, так?
І, ви, і виключіть, попробуйте камеру. <laughs> Блін.
Ну візьми виключи.
Ой.
Віталік, не треба, ну пускай, вони мають право цього. Нехай.
Візьми на камеру, ти ж проголосував.
На, візьми мого телефона у мене.
О, Бач, починається.
візьми. Ну візьми, йди. Іди візьми. Іди візьми. Що ти? Приходять. Блін, вже як це за...
Та що ти будеш казати? Я на сесії.
Самонизом. Про заборону, значить, голосуємо за, да?
Це взагалі сесії чи тільки десятої сесії? Про заборону?
Взагалі.
Взагалі сесії?
Взагалі сесії проводяться в закритому режимі. Треба буде відкриють.
Ну, ну сьогодні, в принципі, це я написала, ну, на сьогоднішню сесію. А надо буде напишемо взагалі. Поставимо порядок денний, таке питання. Столова на коліні.
Хай знімає.
Я сказав, сюди спеціаліста дасте, а не камеру ставите. Сюди треба, щоб журналіст був, щоб ви наняли сюди журналіста, який дипломований на цю справу.
А буде ще Буде журналіст.
Ти зрозумів чи ні?
Да, да. Звісно.
Ти мене зрозумів?
Звісно.
От буде журналіст, тоді ви будете тут фотографувати.
Буде, звісно.
Конечно.
Запросите буде.
Це особисте майно.